Спортивне життя Шостки цього тижня видалося дуже насиченим. Вихідними стартувала сьома спартакіада на кубок тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба. А у середу на базі стадіону «Свема» відкрився чемпіонат України з ковзанярського спорту. Про урочисту церемонію відкриття і про спортсменів, що з'їхалися до нашого міста за перемогою, далі у сюжеті. Сонце, мороз, майже ідеальна поверхня льодових доріжок на стадіоні «Свема», вболівальники – така атмосфера другого чемпіонату України з ковзанярського спорту. Змагання триватимуть протягом 3 днів. Участь у них беруть команди Києва, Київської та Сумської областей, Шостки. Всього 45 спортсменів. Наше місто до проведення турніру приготувалося гідно, зазначив Андрій Доценко, завідувач сектору фізкультури і спорту.
Це традиція в нашому місті. І проводити і брати участь як в змаганнях з ковзанярського спорту, так і з шорт-треку.
Віктор Морозов, головний суддя змагань, підтвердив, що у Шостці створені всі можливі умови для прийому спортсменів.
Я хотел бы вот констатировать тот факт, что центр именно конькобежной подготовки, он уже переместился на протяжении нескольких лет именно в Шостку. Это связано и с тем, что у вас есть лед, и погодные условия располагают к этому. И ваше руководство всегда идет навстречу в проведении этих соревнований. Ну и, наверное, то, что все-таки у вас вот и гостиница приведена в порядок, и условия хорошие для развития именно конькобежного спорта. У вас сейчас культивируется зимний вид спорта, такой как конькобежный, и шорт-трек в том числе.
Учасникам доведеться непросто, акцентує Віктор Вікторович, бо хід змагань багатогранний і ковзанярам треба попітніти, щоб отримати омріяну нагороду.
Участие принимает возрастная группа от 14 лет и старше. Ограничений по возрастным категориям нет. Будут разыгрываться дистанции сегодня 500 и 1500 метров. Завтра это будет 1000 метров и 5 километров. Сегодня еще в 4 часа будут проводиться командные соревнования, пурсюит так называемый.
Протягом чемпіонату розігруватимуться 27 комплектів медалей, а це свідчить про серйозність намірів організаторів, одним з яких виступає Шосткинська міська рада. Микола Нога, міський голова, побажав спортсменам якомога скоріше вийти на міжнародний рівень.
Дозвольте привітати від імені мешканців міста Шостки з такими серйозними відповідальними змаганнями. Я хочу вам побажати всім перемог і сказати, що якщо хтось із вас стане чемпіоном світу або хоч би третє місто на Олімпіаді зайняв з цього виду спорту, то ковзанярський вид спорту буде розвиватись в цілому в Україні. А ми, місто Шостка, завжди будемо вас підтримувати.
В свою чергу Світлана Мішаніна, представниця Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту, виразила надію на подальший розвиток ковзанярського спорту.
Я надеюсь, что все-таки вы наша надежда, и кто-то из вас когда-нибудь покажет те результаты, которые нам все-таки нужны для нашей страны. И мы услышим ваши имена На более высоком уровне.
Команди приймають хліб-сіль. В роздягальні спортсмени готують обладнання, налаштовують себе на вдалий старт і на омріяну перемогу.
Рассчитываю, не знаю, конечно, личный результат лишь бы повысить. Конечно, как все на победу. <laughs> Конечно, первое.
Как и в любом спорте, как бы пристрастие к победе, то есть желание открыть себе ну, что-то новое, то есть добиться высоких результатов, открыть в себе новые силы и подниматься постоянно на новую ступеньку.
За своїх вихованців хвилюються і тренери. Андрій Горшечніков, тренер шосткинських ковзанярів, говорить, що спортсмени приїхали кращі з кращих. Буде непросто, але у своїх впевнений.
Самое лучшее у нас сегодня бегут. Надеюсь, что какие-то результаты мы покажем хорошие. Надеемся на призовые места как во взрослом чемпионате, так и в юношеском. Но где-то внутри я надеюсь и на первое место.
Чемпіонат України з ковзанярського виду спорту стартував. Шосткинський лід, як дзеркало, під лезами ковзанів відбиває сонячне світло, таке ж яскраве, як і медалі переможців, за які зійшлися найдосвідченіші ковзанярі нашої держави.